Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную підбірку кращих нових українських детективних серіалів, які варто подивитися, якщо ви їх ще не бачили. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Містер і місіс Малишки. Країна виходу Україна, рік виходу 2024». «Містер і місіс Малишки» – це 16-серійний іронічний детектив, котрий розповідає про подружжя Олександри та Марії, ніжних і люблячих батьків у домашньому житті. Проте, щойно вони виходять за поріг своєї квартири, слідчий Олександр і адвокатка Марія перетворюються на непримиренних суперників. І поки Олександр наполягає на винуватості злочинця, Марія свято відстоює свого підзахисного. Варто зазначити, що кожна серія детективу наповнена інтригою, хто з подружжя правий. Їхнє безкомпромісне професійне протистояння не лише створює комічні ситуації, але й призводить до серйозних конфліктів, які, втім, вирішуються в тій самій серії, де й виникають. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Ворон та Воробйов. Країна виходу Україна, рік виходу 2024». Варто зазначити, що головні ролі в даному серіалі виконали Ярослав Шахторін, Володимир Ращук та Оксана Таїсія Щурук. Серіал «Ворон та Воробйов» – це 16-серійний комедійний детектив про двох приватних детективів – неординарного Андрія Воробйова та брутального Петра Воронцова. Маючи протилежні характери, абсолютно різні погляди на ведення справ та методи розслідування, запеклі вороги повинні стати партнерами, аби знайти бандитський сейф із 50 мільйонами доларів. І що з цього вийде, це ви зможете побачити, якщо подивитесь даний серіал. Всім рекомендую до перегляду. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Дрон. Країна виходу Україна, рік виходу 2024». Головні ролі у даному серіалі зіграли такі актори, як Максим Самчик, Кирило Прокопчук, Олена Олейнікова, Володимир Горянський, Олексій Зубков та Катерина Рубашкіна. Варто зазначити, що головними героями даного серіалу стають оперативник на ім'я Лесь та його помічник – службовий собака Дрон, які разом розкривають найскладніші злочини. Рішучий та розумний пес працює разом з поліцією та допомагає детективам розкривати кримінальні справи та розплутувати інтриги. Кожна серія серіалу – це новий виклик для героїв, тому колегам-правоохоронцям доведеться розплутувати справжні злочини та демонструвати майстерність детективів. Хто ще не бачив даний серіал, всім рекомендую до перегляду, буде дуже цікаво. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!